Масована комбінована атака. Під прицілом різні міста, але зосереджений удар на західних регіонах. Під обстрілом був і Львів. Росіяни атакували місто безпілотниками. Є влучання в житловий будинок. Пошкоджена також контактна мережа громадського транспорту. Більше про наслідки ворожого обстрілу розповість Анастасія Ярмоловська. Вона з нами НАЖИВО зі Львова. Отже, Анастасія, як місто пережило цю ніч? Чи є інформація про постраждалих?
Так, Львів вночі був під ударом. Від третьої до п'ятої ранку тривала масована повітряна атака. На місто застосовано було десятки ударних дронів. Вибухи пролунали у кількох районах і, на жаль, було зафіксовано влучання. Відтак пошкоджені будинки на вулиці Митрополита Андрея, а також тут на Олени Степанівни. Власне, тут у будівлі частково зруйнований фасад, вибиті вікна та двері. Пожежі, на щастя, у ньому не було. За попередніми даними також відомо, що обійшлося без загиблих. Люди перебували в укриттях. Кільком особам медики надали допомогу прямо на місці. Місцеві, власне, досі оговтують, оговтуються від нічних подій. Давайте послухаємо, як вони це все описують.
Перебували в хаті, вже просто ми встигли, трошки встали і зразу почали бігти. Квартири нема. Всі живі, всі цілі, все добре. Тільки то, що нема нічого.
Під час тривоги я йшов додому, я вже почув кілька прильотів, коли добирався, і ми з жінкою виходили з, виходили з кімнати. І коли виходили, ми в коридорі почули, як летить шахед прямо над будинком. Ми лягли на підлогу і швидко побігли в укриття. В укритті ми почули десь прильотів двадцять-двадцять п'ять десь. Ну, ми до кінця не хотіли вірити, що це наш будинок прилетів.
Також відомо, що у Львові пошкоджено два промислових об'єкти. У залізничному районі виникла пожежа, там зайнялася покрівля нежитлової будівлі. Власне, загалом через обірвану контактну мережу зранку у місті не курсують деякі автобуси. Служби продовжують роботи на місцях, ліквідовують наслідки влучань. Ну а мешканці ж повертаються до своїх справ, прибирають розбиті шибки та перевіряють свої оселі. Власне, на цей момент в мене вся інформація, тож, колего, передаю слово.
Анастасія Ярмоловська зі Львова НАЖИВО розповідала про деталі цієї нічної атаки по місту. У Чернівцях двоє людей загинули і чотирнадцятеро постраждалих, з них четверо тяжко поранених. Удосвіта росіяни атакували Буковину ракетою чотирма шахедами. Про це повідомив голова військової адміністрації Руслан Запарюк.
Шановні буковинці, сьогодні на світанку росіяни атакували Чернівецьку область чотирма безпілотниками типу «Шахед» та однією ракетою. На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Мої глибокі співчуття рідним і близьким. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. Десять людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Також у Чернівцях пошкоджено декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів. Маємо наслідки і на території Сторожинецької громади. Внаслідок ураження ворожого Б П Л А пошкоджено житловий будинок та автомобіль. На щастя, там обійшлося без жертв і поранених. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби.
Під прицілом цієї ночі була і Волинь. У Луцьку росіяни знищили одноповерховий житловий будинок. Через удар будівля спалахнула. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, у помешканнях поблизу вибуховою хвилею та уламками вибило вікна. Пошкоджений також приватний автомобіль. Під ворожим ударом безпілотниками була і Кіровоградщина. Окупанти вдарили по Голованівському району. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Пошкоджені близько десятка приватних будинків, вибиті вікна, двері та покрівля. Також через збиті уламки в області спалахнула трава на відкритій місцевості, пожежу загасили. Уночі вороже залізяччя вдарило по Черкащині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У Черкаському районі пошкоджено майже десяток приватних будинків. Зараз без світла пів сотні абонентів. На місці працюють аварійні бригади, обстеження території триває. Одна людина постраждала у Харкові. Ворог ударив по місту двома авіабомбами і вісьмома дронами. Як повідомив мер Ігор Терехов, поцілили підприємство, яке вже декілька років не працює. Зайнялися складські приміщення, у житлових будинках вибиті шибки, пошкоджені автівки і електромережі. Також один безпілотник влучив в об'єкт критичної інфраструктури. Дві людини загинули, ще восьмеро поранені. Окупанти поцілили по житлових кварталах Херсонщини. Пошкодили багатоповерхівку із десяток приватних будинків. Через атаку понівечили агропідприємство, склад, сільгосптехніку та приватні автівки. Під ударом були майже сорок населених пунктів регіону, повідомили в обласній військовій адміністрації. Двоє загиблих людей унаслідок обстрілу Запорізької області. Про це повідомили військовій адміністрації регіону. Протягом доби росіяни атакували область понад п'ять сотень разів. Били безпілотниками з авіації і реактивних систем залпового вогню, а також артилерію. Зруйнували приватні будинки, квартири і машини.
У Польщі піднімали бойову авіацію через російські удари по заходу України. Про це повідомили у польському Міноборони. Для захисту повітряного простору мобілізували союзницькі сили, як літаки армії Польщі, так і партнерів НАТО. За словами польського оперативного командування, небо обороняли пари винищувачів. На землі ситуацію відстежували системи П П О і радіолокаційні станції, які привели у стан найвищої готовності. Мільйони понад тридцять дві тисячі російських вояків покинули фронт від початку Великої війни. Як звітує Генеральний штаб, минулої доби Збройні сили примусово демобілізували ще понад тисячу окупантів. Знищили також одну бойову броньовану машину і понад три десятки артилерійських систем Росії. До своїх цілей більше не долетять двісті сорок п'ять безпілотників. Також Сили оборони України поцілили у близько дев'яноста ворожих автівок. На Кремль чекають сюрпризи. Поки Трамп анонсує певні події найближчими днями, спецпредставник президента США вже готує рекордний за тривалістю візит до України. Про план перемир'я від очільника Головного управління розвідки і про український «Руслан», який ошелешив усіх киян раптовим польотом у небі над столицею. Докладніше про події Великої війни в огляді від Олексія Пасака.
До кінця дві тисячі двадцять п'ятого залишилося менше ніж півроку, але перемир'я у російсько-українській війні треба укласти куди швидше. Принаймні, такої думки керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Про це чільник ГУР говорив у спілкуванні з агенцією Bloomberg. Цитата: «Чи реалістично це зробити? Так. Чи складно це? Ні. Для цього потрібно щонайменше три сторони – Україна, Росія і США. І ми досягнемо цієї позиції.